Ну що ж я можу тобі сказати? Удачі.
Ну давай по буквам.
Ну.
Голосна? Перша.
Ні.
Приголосна.
Та.
Знаєш, по які це букви?
<laughs> Та знаю, не переживай.
<laughs> Я тупо знав з першої секунди футболіста, не знав фамілію.
Почали непогано, скажімо так. Це катастрофа.
Ну що, ти готовий?
Ну, зараз побачимо. <laughs> Чесно, не дуже, але.
Ну давай, хто перший почне?
А, треба.
Чи ти хочеш, може, перший?
А як будемо? Ні, як будемо ділити?
Давай отак.
<laughs> Так прям?
Давай.
Ну давай.
Раз, два, три. Починай.
Ну давай. Що, я починаю відгадувати?
Будеш вгадувати. Да.
Ну давай.
Ну, давай, я готовий.
Я діючий футболіст?
Так.
З топ-5 ліг?
Так.
Англія?
Ні.
Німеччина?
Ні.
Італія?
Так.
Які там команди у нас є? Ювентус?
Ні.
Наполі?
Ні.
Аталанта?
Ні.
<laughs> Мілан?
Так.
Нападник?
Так.
Цей Ляо?
Ні.
А хто там ще? Мората?
Ні. А, хто ти сказав?
Мората?
Хто?
Мората?
Так.
<laughs> Я просто згадав, чи він в Мілані, чи ні.
3 бали.
Ти що, просто.
Ну, почали непогано, скажімо так. Так, що тепер я, та?
Давай. Знаєш?
Я. Ну, давай, починай.
Можна?
Так.
Діючий футболіст.
Та.
Українець?
Та.
Грає в УПЛ.
Ні.
Перша ліга?
Та.
Група А? Наша група.
Наша група, та.
Металіст? Агробізнес?
Зараз ні. Ні.
Буковина?
Ні.
Поділля? Епіцентр?
Ні.
Поділля ні?
Ні. І епіцентр ні.
Агробізнес ні. Хто там ще в нас? Нива?
Ні.
Прикарпаття?
Ні.
Минай?
Та.
Захисник?
Ні.
Півзахисник? Ну, атакуючий.
Та. Ну, може, і як нападаючий, і як півзахисник.
Ага. Гунічев?
Ні. <laughs>
А був в Металісті, да? Один з цих братів.
Ну, в Металісті був, але не один з братів.
Я не забув їх фамілії.
Не можу допомогти поки що.
А, Б, В, Г, І.
Ні. Ні. Ні.
Йо-моє. Ну я знаю, про кого ти. 11-й номер, напевно.
Та.
Ти що, як його фамілія? Ну давай по буквам.
Ну.
Голосна? Перша.
Ні.
Приголосна.
Та.
Знаєш, про які це букви?
<laughs> Та знаю, не переживай.
30 секунд.
Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Л, М, Н, Р, Р.
Угу. Р.
Р, Р, Р. Наступна голосна, да, друга?
<laughs> Та.
Р. А? Є, І, О. Все?
Game over? Можна
Як його?
Час вийшов.
йому розказати?
Як?
Кажи.
Рязанцев.
Та ні, ну це горбиль. Я тупо знав з першої секунди футболіста, не знав фамілію.
Тащим.
Що з пам'яттю?
Витягуємо жовтих з могили.
Ну давай.
Що, ми їдемо далі?
Ну я вже готовий.
А, ти вже дістав?
Так.
Ну давай, поїхали. Я діючий футболіст.
Так.
З УПЛ, напевно.
Ні.
З топ-5 ліг.
Ні.
А, значить, з Європи.
Ні.
Ні. Перша ліга?
Так.
Наша група?
Ні.
Там та група. Вибивання чемпіонська? Ну, чемпіонська група.
Так.
<laughs> Металіст 19.
Так.
Воротар, захисник, півзахисник.
Ні. Ні. Так.
Хто там? Чурко, Юрченко.
Ні. Ні.
Стень.
Ні.
Хто там ще грає? Аурі Моура?
Так.
О!
Молодець.
Я вписуюсь в час, так? Да? Супер.
Давай знову Рязанцева.
Інша, да?
Опа.
Є?
<laughs> Є.
Ну, давай, можна? Я діючий?
Та.
В Україні граю?
Та.
В першій лізі? В УПЛ?
Ні. В УПЛ.
В топ-5?
Та.
Динамо?
Ні.
Шахтар?
Ні.
Полісся?
Ні.
Олександрія?
Так.
Півзахисник?
Так.
Калюжний?
Ні. <laughs>
Костишин?
Та.
Центральний.
Костиш.
Це Костишин?
Костиш. Денис Костиш.
Це добре.
3 бали.
Там Рязанцева.
<laughs> Нічого не... Що лишити?
Так, ну давай далі. Я готовий.
Діючий футболіст?
Ні.
Ага, легенда.
Так.
Тренує чи закінчив повністю? Тренує?
Ні.
Закінчив.
Так.
Не українець.
Ні.
Бразилець?
Ні.
Ну все, <laughs> попали. Ну, європейець?
Так.
Які в нас є європейські команди? Німець?
Ні.
Англієць?
Ні.
Не знаю, швед? Швейцарець якийсь.
Ні. Ні.
Грав в Україні?
Ні.
В топ-5 лігах?
Так.
Англія?
Ні.
Німеччина?
Ні.
Італія?
Так.
Італієць.
Так.
О. Хто там є? Воротар?
Ні.
Захисник?
Ні.
Півзахисник?
Ні.
Нападник?
Так.
Балотеллі?
Ні. Він не закінчив.
Балотеллі ще не закінчив.
Така собі легенда.
Тоті?
Ні.
Хто ж там може бути нападник? Це тяжко, звичайно, так вгадати. Ну, центральний нападник, крайній? Центральний?
Так.
Центральний нападник? Не українець, так?
Ні.
Італієць. Хто там легенда Італії є? <laughs> Якщо я піду по буквах, то ми встигнемо ще чи вже все?
Можливо.
А, вже все?
Олександро Дель П'єро.
Знаєш такого?
Ні, я його знаю, та, але до нього... Хіба він був нападаючий, чи він був півзахисник, ні?
Тут пише нападник. 50 років.
Дель П'єро.
Якщо ви додивились відео до цього моменту і досі не поставили вподобайку та не підписались на YouTube канал Буковини, саме час зробити це просто зараз. Дякуємо!
Поїхали. Я діючий.
Так?
Українець.
Ні.
В топ-5 ліг.
Так.
Англія.
Ні.
Іспанія.
Так.
Барселона.
Ні.
Реал Мадрид.
Так.
Захисник.
Ні.
Нападник.
Ні.
Півзахисник.
Так.
Модрич.
Ні.
Вальверде.
Ні.
Беллінгем.
Так. Джуд. Джуд. То Белінгема і мені можна було <laughs> підсунути.
Та ні, ну там Рязанцева просто.
Так, і що, ще дві вкусняшки, да?
Ще.
Ну, давай.
Я діючий футболіст?
Ні.
<laughs> Українець?
Так.
Закінчував УПЛ.
Так.
Зараз ну, займаюся тренерською діяльністю?
Ні.
<laughs> Ні.
Ні.
Окей. Динамо, Шахтар, колишній клуб. Динамо?
Так.
Воротар?
Ні.
Захисник?
Так.
Хто там був? Лівий захисник?
Ні.
Центральний?
Ну да.
<laughs> Українець?
Так.
Хачеріді?
Ні.
Хто там ще був з захисників? Ну він же старший 50?
Ні.
Старший 40.
Так.
Це катастрофа. Зараз, якщо ми поїдемо по АБВ,
Можна.
можна? А, Б, голосні?
Ні. Ні. Ні.
Приголосні.
Так.
Ну, я просто не знаю, серйозно, де.
Голосних чи приголосних?
Д, Е, Ж, З, К, Л, М,
Ні. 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 Ти там одну пропустив.
Г, И, Q, А, Б, В, В?
Ні. Так.
Нема шансів. Це катастрофа.
<laughs> Як можна було сказати А, Б і В не сказати?
Ну?
Владислав Ващук.
Нема шансів.
А він правий захисник чи центральний? Центральний, ну, правильно? Ну давай, я готовий. Так, я діючий?
Ні.
Легенда.
Та.
Вже завершив кар'єру.
Та.
Українець.
Та.
Грав в «Динамо».
Та. К.
Старше 40.
Так.
Треную зараз?
Ні.
Так, захисник, воротар, півзахисник, нападник.
Ні. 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 Так.
Прикольно. Так, нападник. Грав в «Динамо».
Угу.
Грав в 90-х десь?
<laughs>
В Лобановського «Динамо»?
Так.
Ребров?
Ні.
Шевченко.
Так.
Шевченко Андрій?
Так.
Ну він не тренує, в принципі.
А можна було, ну, нас би якось поміняти? Чого йому Шевченко, мені Ващук?
Він прикол, що Ващука б я вгадав, бо я коли перший раз був на базі в «Динамо», то я в нього через забор автограф взяв.
О, тобі історія.
Бачиш, а я його не знаю, я з ним не був на зборах і на базі. Бачиш?
З Шевченком був?
Шевченка тяжко не знати, вже тут знаєш.
Так, хочеш сразу скажу, хто це? <laughs> Ну давай.
Поїхали. Я діючий футболіст.
Так.
Українець.
Так.
З УПЛ.
Так.
О, слава Богу, хоч можеш. Верхня половина турнірної таблиці.
Так.
Динамо.
Так.
Воротар.
Ні.
Захисник.
Ні.
Півзахисник.
Так.
Та ну. Хто там? Шапаренко?
Так.
О. Так, і все, і в мене залишився останній, так?
Так.
Ну що ж я можу тобі сказати? Удачі.
Ага. Ну давай, важке, да?
Для мене так точно би було.
Діючий? Ні, завершив кар'єру.
Ні. Так.
Легенда.
Так.
Європейська.
Так.
Європеєць.
Європейць.
Грав. Де він грав? В Іспанії грав?
Ні.
В Італії?
Так.
В Мілані.
Так.
Захисник.
Так.
Мальдіні.
Ні.
Неста.
Ну як так можна було?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, Рязанцева там.
<laughs> Ні-ні-ні. Рязанця ми лишаємо.
3 бали. 12-9. Вітаємо чорних з перемогою. Ваша реакція на цей результат.
Скажем так, могло бути гірше, тому <laughs> я задоволений.
Ну так. Бач, перший трошки не задався, трошки, бач, по першій лізі. А так то далі непогано пішло.
Але бач, навіть без Рязанцева переміг.
Ну так. Да.
Просто Ващук мене чуть.
Ну, неочікувано, звичайно, але приємно.
<laughs>